Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо тестувати ось такий EcoFlow Max. Отримали ми таку зарядну станцію і цікаво, чи витримає вона ті прилади, які ми хочемо подивитися. От сьогодні ми будемо підключати телевізор і спробуємо навіть підключити ось такий обігрівач на п'ятсот кіловат. По ідеї має витримати. Ось такий телевізор будемо підключати і будемо підключати ось такий обігрівач. Повернемось до нашої станції. Ось така у нас станція EcoFlow Max. У комплекті до неї маємо кабелі, кабель для зарядки, такий звичайний, в принципі, як на комп'ютері. Ось такий от кабель у нас є, такий як для автомобіля. І маємо ще ось такий під'єднувач дріт. Маємо інструкцію на багатьох мовах світу і маємо різні рекомендації. Максимальне навантаження, яке може витримати цей пристрій, згідно інструкції, це три кіловати. Ну, друзі, будемо зараз дивитися. Ось у нас такий є отвір, як у автомобілі. Має він чотири розетки. Також екстра battery порт один і порт два. Ось такі має входи. Зверху маємо. Не будемо поки здирати, затестимо, а потім вже його розпакуємо до кінця. Так, тут бачимо порти ю ес бі. Написано сто ват і сто ват. Це індикатор. Це, мабуть, з'єднання Wi-Fi. Ось так, друзі, він увімкнувся. Зараз маємо двадцять дев'ять відсотків зарядки. І будемо дивитися, як він буде працювати. Ось я вже під'єднав до подовжувача телевізор і зараз вмикаю його в наш прилад. Так, а цей подовжувач у нас чогось не хоче вмикатися.
Угу. Хоче він вмикатися. Просто треба було дати трошки більше навантаження. І так, під'єднали ми. Далі натискаємо цю кнопку. Це, я думаю, я увімкну подачу на ці розетки. І спробуємо увімкнути наш телевізор. Без проблем, друзі, телевізор працює, як ви бачите. Ну і цікаво, з якою швидкістю буде зменшуватись наш заряд. двадцять дев'ять відсотків у нас. І ось показана напруга сорок шість ватт. Максимально бере телевізор. Ну, це зовсім небагато, я вам скажу. То думаю, що телевізор може довго працювати на такому пристрої. Так, ну добре, а скільки ж буде працювати наш обігрівач? Ось маємо, друзі, такий обігрівач. І зараз подивимось, зараз подивимось, з якою швидкістю працюватиме. Так, обігрівач увімкнули. Що у нас показує? Гляньте, друзі, а нас виробник не надурив. Як зазначено в обігрівачі п'ятсот ватт, так воно і є, навіть трошки менше. чотириста тридцять ватт. І ми бачимо, що зараз двадцять вісім відсотків заряду станції. Обігрівач під'єднано. І дивимося, як він буде працювати. Цікаво. Класно, що є майже всі види розеток, навіть автомобільна для пристроїв, які використовуються в автомобілі. Навіть є отакі якісь штуки, виходи, які я навіть не знаю. Досі залишається двадцять вісім відсотків. А ну спробуємо його на дотик, чи нагрівся він. Ні, ще дуже рано. Ще потрібно зачекати. Добре, зараз зачекаємо десять хвилин і покажемо, скільки витратив електроенергії наше EcoFlow і чи нагрівся обігрівач. Ну що, друзі, пройшло десять хвилин. Наш обігрівач нагрівся дуже добре. Розігрівся. Наш EcoFlow Max Гудить. Увімкнулись, увімкнулась система охолодження, працюють кулер. Навіть два кулери працюють. Дисплей у нас, мабуть, задля економії потух. Ну, в принципі, тягне, працює. Увімкнули дисплей. Що ми бачимо? Було у нас двадцять вісім відсотків і за десять хвилин обігрівач на п'ятсот ват витратив шість відсотків. Друзі, та це взагалі непогана штука. Ви представляєте, якщо обігрівач розігрівається і тягне, і використовує за десять хвилин шість відсотків, якщо його зарядити на сто відсотків, то я думаю, в принципі, годину-півтори можна обігрівати помешкання. І ще лишиться, щоб ноутбук і телефони зарядити. А зараз, друзі, подивимося, чи буде працювати холодильник від нього. І скільки холодильник великий використовує напруги. Ось, друзі, притягнули його на кухню. І зараз подивимося, як буде працювати холодильник. Відмикаємо холодильник наш і підключаємо до EcoFlow. Запустилась система охолодження на станції. Холодильник у нас такий великий Атлант. Має велику морозильну камеру і холодильну камеру. Зараз подивимось, друзі, скільки ватт витрачає такий великий холодильник. О, а холодильник у нас потужніший за всі наші прибори, які ми до цього використовували. Навіть потужніший за обігрівач. Навіть потужніший за обігрівач, друзі. Обігрівач у нас чотириста тридцять ватт використовував, а холодильник, а холодильник максимум вісімсот ватт використовує. Не думав я, що холодильник. Так. Ага, холодильник у нас вмикається і вимикається. Тому, тому, в принципі, станції набагато легше працювати з холодильником, тому що холодильник набрав свою, забрав свою електрику, охолодив себе і вимикається.
І в цей час EcoFlow не працює. Ну а якщо ми візьмемо телевізор або обігрівач, то ці пристрої працюють без вимикання. Термостату на обігрівачі немає, тому обігрівач працює завжди. Ну ось так, друзі, бачите, вісімсот ватт. Такий великий холодильник бере, але трошки попрацював і вимкнувся. А якщо ми відкриємо морозильну камеру, трошки пустимо тепло або випустимо холод, то я думаю, що він зараз увімкнеться. Ні, не вмикається. Цікаво. Можливо, він взагалі вимкнувся, бо не витримує. А ні, друзі, ось, бачите? Після того, як я відкрив морозильну камеру, холодильник знову почав працювати. Але тепер він використовує сто двадцять ватт. Коли на початку ми увімкнули, він взяв навантаження вісімсот ватт, а ось потім вимкнувся і через деякий час увімкнувся, і тепер бере всього лише сто двадцять ватт. Ну що я можу сказати? Головне, що станція працює. За весь час експерименту ми витратили всього лише вісім відсотків батареї. Будемо і надалі використовувати, працювати і дивитись, що з цього вийде. Як ви знаєте, що Україна знаходиться у стані війни, ворог атакує нашу енергетичну систему, тому такі речі, як EcoFlow, портативні зарядні станції, генератори дуже для нас зараз важливі. Завдяки нашим партнерам ми отримали ось таку ось станцію. І тепер будемо використовувати. Прошу вибачення за мій хворий голос, трошки прихворів, трошки простудився. Але як є, ось вам показую роботу такої ось портативної станції EcoFlow Max, яка працює, на мій погляд, дуже потужно, витягує холодильник такий великий, а також ми підключали обігрівач, телевізор, і все це без проблем працює. І як ми бачимо, наразі холодильник використовує сто п'ятнадцять ватт, тихесенько собі працює, і на зарядній станції навіть, навіть не вмикаються система охолодження, значить, не дуже і напрягає його. Дуже дякую, друзі, за перегляд.
Така ось станція коштує сорок вісім тисяч гривень. Зараз у нас двадцять відсотків на табло заряду. Ми підключили до мережі двісті двадцять вольт у квартирі і подивимось, за скільки часу він зарядиться до позначки сто відсотків. Так, зараз подивимось, скільки у нас зарядилось. Ну, заряджається вона не дуже швидко. За п'ять хвилин у нас вона зарядилась на три відсотки. Тому, друзі, розраховуйте, що заряджатися вона буде дуже довго. Я думаю, годинки півтори. Ну, як є.